Навіть якби ти покинула ті місця, в яких народилась і де лишалась чекати, де формувались риси твого лиця і починались географічні карти. Навіть якби ти вживала чужі слова, торкалась чужих плечей і чужих простирадл, і навіть звідтіль, куди мало хто заплива, не поверталась, хоч хто би тобі не радив, навіть якби ти тікала від власних слідів, від власних снігів на подвір'ї і сонця в ринвах, якби уникала присмерків і холодів, приспавши чужих кошенят на своїх колінах, ти би примчала всупереч всім листам, назад, де високі дими і гарячі стіни, напевно знаючи, що навіть там ти його не зустрінеш. Сергій Жадан. Навіть якби ти покинула ті місця. Читала Хеля.